Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні 21 квітня, понеділок, і сьогодні розпочинається проєкт звільнення інструментів, організатором якого є Олена Буганова. І я вирішила цього тижня постаратись звільнити свої спиці. Ой, номер 2,5, тому що вони вже дуже довго в мене зайняті цим кардиганом. В'яжу я його з літа, да, десь з серпня місяця. Ну, більше він у мене лежить, ніж я його в'яжу. Ну, і ще ж у нього було дуже багато перев'язів. Так, зараз у мене вив'язаний перед спинка і один рукавчик. Та так уже, мабуть, більша половинка вив'язана. Зараз я поставлю тут ось такий спостерігайчик. Я такі не люблю, вони дуже ламаються і товсті. Ну, поставлю один, щоб він відрізнявся від цих, що я відмічаю, щоб було видно. Треба мені дов'язати цей рукавчик і зв'язати другий рукавчик. Ось його ще немає. Ну і вирішити щось із планочкою. Більше я схиляюсь до того, що я її розпущу десь ось сюди. І, мабуть, буду в'язати по майстер-класу Ліля. Забула, як її канал називається. Вона випустила майстер-клас по планочці. Отак вона в'яжеться. І, мабуть, я зроблю сюди таку планочку. А цю, мабуть, розпущу отак. Сюди точно. Ну, а там подивлюся, що я встигну, що я не встигну. Часу небагато. Ще, мабуть, на цьому тижні доведеться і картоплю вже садити. Ну, будемо старатись. Так, по кардиганчику це все. Ще в мене є ось така корзиночка. Це в мене тут треба вже закупитись ниточкою, тому що вже в'яжу дві іграшки з одного моточка. Є в мене україночки, дві розпочатих. Це на одній розпочала спідничку нижню в'язати.
Ой, з одного боку моточка. Ну, думаю, навряд чи я ці ляльки зможу пов'язати. Зараз мені треба нав'язати собачок. Це ось розпочата така собачка. Це буде отака коргі, тому що я їх в'яжу всі в біло-рудому кольорі. А як виявилось, вони ще бувають і біло-чорні. Тому я вирішила хоча б три зв'язати і в такому кольорі. Тому в мене оце одна зв'язана є. Тут десь у мене ось вушка, хвостики на другу і десь на третю. Десь не знаю, де я їх уже поклала. Треба буде доробити ці брелоки, корги. Потім у мене нав'язані вушка. Це будуть мопсики, песики також, брелочки невеличкі. Це в мене на 5 мопсиків вушка. Тут на 5 мопсиків у мене мордочки і вушка. Це різні будуть. 5 одних, 5 других мопсиків. Ну, і ще в мене є ось такі хаски. Оце одна майже, та не майже, а оформлена, залишилось її підвісочку причепити. І ще 4. Ось у мене, ось, до речі, хвостик. І ще 4 в мене треба їх дооформити. Голочки теж можна, мабуть, звільняти також в цьому проєкті. Тому оце в мене такі плани на цей тиждень. Не знаю, що я встигну. Подивимось через тиждень, що я змогла і що я встигла зв'язати. До зустрічі на наступному тижні. Вітаю вас на своєму каналі. Пройшло вже більше тижня. Сьогодні п'ятниця, 2 травня. Я планувала відзняти в понеділок це відео, але, трішки здоров'я підкачало. Зараз покажу вам, що мені вдалося звільнити. Ну, кардиганчик дуже мені хотілося звільнити спиці з нього, але не вийшло звільнити все.
Не вистачило мені часу, зараз в'язання не так багато, як би того хотілося. Так, дов'язала я, так, тут спостерігайчик, дов'язала я перший рукавчик. Ниточка тут у мене відрізняється, так як я докупляла ниточку із-за того, що я перевела частинку. Ну, нічого. А так як у мене ця ниточка куплялася дуже давно, то, звичайно ж, уже відтінок відрізняється. Номер партії зовсім не той, тому що ця ниточка куплялася, так, це четвертий рік війни, а ще й до та років, може, й 6 назад. Тому, звичайно, відрізняється. Так, дов'язала цей рукавчик, закрила голочкою. Так, гарненько вийшло. Так, і пров'язала я на минулому тижні, дов'язала той і отак пров'язала я другого рукавчика. Тому за перший тиждень звільнення спиць я не встигла їх звільнити, хоча й за другий не встигла. Але Оленка сказала, що можна взяти ще один тиждень, тому за цей в мене дов'язався, за цей тиждень дов'язався в мене ось другий рукавчик. Також все закрито. Почала зшивати, але не подобається мені, негарно тут виходить. На резиночки непогано, а отут ні, тому буду розторочувати і пробувати якось по-другому. Так, це все, що я встигла з кардиганчиком. Планочка так і є, як була. Ну, зшию рукавчики і тоді вже буду займатися планочкою. Не знаю, встигну я на цьому тижні, не встигну, ну, як буде. Так, далі. Далі у мене звільнилися, гачечок звільнився. Ось мої, так, мопсики, ті, що в мене були нав'язані вушка і мордочки оці. І ось такі 5 мопсиків у мене зв'язалися. Ось такі вони. Сподобались мені, непогані вони вийшли.
Це різний колір я брала, це 07, а це я забула який. В'язала пряжа Ярнарт Джинс. Так, і ось таких 5 мопсиків. Вони малесенькі, 4,5 см. Ну, такі гарненькі вийшли хвостики тут у них є. Такі мопсики 5. І 5 таких мопсиків. Також пряжа Ярнарт Джинс. Ось такі мопсики. Таких я вже в'яжу не вперше, їх гарно розкупляють. І 5 таких. Так, гачечок я звільнила за минулий тиждень. Так. І звільнила я голочку. Дооформила я хаски. Ось такі вони в мене вийшли. Так, чомусь не хоче гарно показати. Такі. Також 5. Тут носик я пластмасовий поставила, а нарешті вишивала. Ось така різниця виходить між цим носиком і вишитим. Мордочка зовсім інша виходить. І ось такі 5 хасків в мене є. І дов'язала чорну коргі. Одна була в мене недов'язана, я дов'язала і оформила дві зв'язаних. Ось так. Так що гачечок і голочку я звільнила. Так, ну і одразу ж покажу вам, ще в нас був проєкт, <clears throat> який організувала Оля Дібріна, і ми в'язали там квітневих песиків. Тому ці всі іграшки йдуть в той проєкт. І зараз покажу ще, що я там зв'язала. Були ще в мене отаких 5 коргі. Так, такі дві, Ось такі. Так, і п'ята. Тут носики всі пластмасові я поставила. Такі 5. Ще були в мене ось такі песики чихуа. Ось в такому кольорі. Так, хвостик у нас такий. Так, одна, друга. Захотілося мені рожеву. І така красунечка вийшла. Такий ніжно-рожевий колір. Ці собачки в мене зв'язані з Діви. Ось такі в такому кольорі також гарна вийшла. І чорненька. Ось так. 5 таких зв'язала. Ну і останні песики, які я встигла зв'язати в цьому проєкті, це були ось такі хаски. Ось такі оченята і такі їх 3 штучки в мене. Ну, і, звісно, це б вже була не я, якби я ще не зв'язала таких хаски з пряжі джинс. Так, щось сьогодні не фокусується. Ось такі вони 3 штучки. Такі малесенькі вони вийшли. Такі. З пряжі джинс вони, якщо разом з хвостиком, то 7 сантиметрів, а без хвостика взагалі 3,5. Ой, ні, 4,5. 4,5. Ось така різниця. Це пряжа Візель. Якби я в'язала з Дольче або Гімалаї, вони були ще б трішки більші боці. А так це пряжа Візель, тому вони такі. І ось така різниця.
Так, і всього в квітневих песиках мені вдалося зв'язати, так, 5 таких, 10, 15, 20, 25, 28, 34 песика. Ну, такі результати в мене. Як є, можна було б і більше. Ми, мабуть, в'язали недільки 3. Ну, я, мабуть, 2, тому що там щось друге я в'язала, вже не пам'ятаю, що. Ну, якось так. До зустрічі в наступних відео. Думаю, що це буде скоро.